Доброго дня, мої любі дітки, хлопчики і дівчинки. Розпочнемо наше заняття з малювання. А що ми з вами сьогодні будемо малювати, ви дізнаєтесь, розгадавши загадку. Він маленький, він біленький, має ніженьку тоненьку. З ним легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край. Гей, весна прийшла, зустрічай! Так, вірно, дітки, і це підсніжник. Тільки-тільки почало пригрівати сонечко, сніг став танути, а з-під нього вже красується перша весняна квіточка – підсніжник. Він пробивається скрізь сніг, щоб показати сонечку свої зелені, тоненькі стеблинки, листочки та білі голівки. Як би говорить: сонечко, подивись, який я маленький, а яку силу маю. Холодний сніг та лід я пробиваю. Тому, дітки, квіточка ця так і називається – підсніжник. А перед тим, як розпочати малювати, зробимо гімнастику для пальчиків. Під снігом квіточка росте, красу на землю принесе. Промінчик доторкнеться, і квітка усміхнеться. Тож приступимо до роботи. А для роботи нам знадобляться аркуш білого паперу, стаканчик з водичкою, пензлики, один поширше, а другий потоньше, та фарби. В мене це гуаш синього, білого, зеленого, коричневого кольору. Та ще я зробила блакитний колір, змішуючи білу та синю фарбу. Фарбою коричневого кольору я намалюю землю. Для цього я обираю пензлик той, що потовше. Мию його водичкою та відкладаю, поки що він мені не потрібен. Беру пензлик той, що потоньше, і починаю малювати стеблинки та листики нашим підсніжникам. Листики у підсніжників мають вузьку та довгу форму.
А далі я мию пензлика від зеленої фарби і набираю фарбу блакитного кольору. Буду малювати квіточки підсніжнику. Пелюсточки підсніжнику я роблю, прикладаючи пензлик до аркушу паперу. А щоб підсніжники були ще гарнішими і яскравішими, я трішечки додам фарби синього кольору до пелюсточків. А далі я беру широкий пензлик, блакитну фарбу і малюю сніг, який ще все залишається місцями лежати на землі. Дітки, ось такі перші весняні квіточки-підсніжники вийшли у мене. А які підсніжники вийшли у вас?